Її чоловік в АТО ще з жовтня. Нині замість обіцяних у Міноборони від 5 до 8 тисяч гривень на місяць отримує лише 600. А вона ледь зводить кінці з кінцями. Тамара Гаргат мешкає в селі Чернів, що на Рогатинщині. Виховує двох дітей, доглядає за господарством та старенькою бабусею. А працює жінка бухгалтером на фермі у сусідньому селі.
У мене зарплата 1800. Ну і ще держава платить на меншу дитину ще 1000 гривень. Це всі наші кошти, які в нас на сім'ю нашу є. Потрібні кошти якби на і кошти, і сила, того, що чоловіка в хаті немає. От. А дітки хворіють у нас дуже часто, то що в садочку, ну якби от така ситуація, якби не дуже приємна.
Тамара розповідає, не обходиться і без допомоги чужих людей. Одного разу гроші дали місцеві підприємці. Частину використала на лікування дітей, іншу надіслала чоловікові. Жінка обурена, що держава не в змозі належно забезпечити своїх захисників.
Хотілося б, щоб ну, те, що він свої сили, енергію, здоров'я кладе там, щоб воно хоча б якось компенсовувалося. Ніхто не говорить, говорять про те, що вбивають все, але ніхто не говорить про те, що держава не дає цим хлопцям кошти, взагалі ніякі. Тобто це вони дійсно виживають, можна сказати, волонтерськими силами і силами сімей.
В обласному департаменті соцполітики кажуть, грошова компенсація чоловіка Тамари залежить лише від Міноборони. Втім, і обласна влада допомогти може. Головне – дати про себе знати районним соцпрацівникам, аби отримати хоча б одноразову грошову допомогу.
Дана сім'я звернеться в департамент районний в Рогатинське наше управління. Вони передадуть нам матеріали, і тільки ми на 20 числа на сесію обласної ради ми затверджуємо програму. Я візьму ту родину під опіку, і ми зуміємо поки одноразовою допомогою. Хоча то не є вирішення, ми зверталися вже неодноразово і до Кабінету міністрів, і до міністра соціальної політики, що сьогодні має бути такі питання вирішені на державному рівні.
Чітко визначеної суми, яку може отримати родина бійця, чиновники не називають. Все залежить від індивідуальних умов, в яких мешкає родина. Допомога може коливатися від 2 до 5 тисяч гривень.